Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Aleks_Vlog. Сьогодні я хотів би поговорити про те, як здавати на права водіння машини в Японії, що для цього потрібно, як готуватися і всі інші деталі. Тож, не гаємо часу і до справи. В Японії є одна особливість. Рух тут не правосторонній, а лівосторонній. І саме кермо не зліва, а справа. Тому тут, звичайно, потрібно пристосуватися, потрібно призвичаїтися, отримати якийсь такий досвід, ну, знаєте, набути впевненості. Я надіюсь, не запутав вас, чи може я сам запутався. Ну, в общем, ви зрозуміли, руль справа, їхати потрібно зліва, ну, якось так. В багатьох країнах світу правосторонній рух, але все ж таки в деяких країнах світу це рух лівосторонній. І Японія одна із таких країн. Ось так виглядає. Тобто червоним виглядає там, де правосторонній рух, а синім там, де саме лівосторонній рух. Тому сьогодні я поділюсь з вами досвідом, який я отримав, і що потрібно взагалі зробити, щоб отримати права лівостороннього руху, отримати права водіння машин в Японії. Досить таки цікава річ тут отримувати права. То в першу чергу, ну, якщо у вас є права, то це вже трішки легше, так? Тому що їх можна не отримувати, а просто ви перездаєте права. Тобто ті, які у вас є, перездаєте на японський стандарт. Звичайно, якщо у вас взагалі немає прав, то потрібно здавати все з самого початку, вивчати абсолютно з самого нуля теорію і вивчати з самого нуля практику. Але сьогодні ми поговоримо про те, якщо у вас вже є права і вам потрібно перездати саме тут, в Японії, що для цього потрібно і який хід дій. Доволі чи така цікава взагалі, знаєте, подорож, я вам скажу. <laughs> Існує два екзамени. Другий. Перший – це теоретичний, а другий – це практичний. Тобто теоретично там, значить, як відбувається, дається всього лише 10 питань, так, на які потрібно дати відповіді. І допускається лише 3 помилки. Тобто, якщо з 10 ви відповідаєте 7 правильно, значить ви проходите цей тест. А другий тест – це практичний. Тут уже все набагато складніше. Як це відбувається? Знаєте, ще поділюсь своїми почуттями. Для мене, ну, якийсь потрібен був час призвичаїтися з правостороннього руху на лівосторонній. Тобто потрібна якась така була практика, ну, потрібний такий досвід.
От. Ну, це в першу чергу такий якийсь, мабуть, потрібно подолати психологічний, в першу чергу, момент. І в кінцевому рахунку набути впевненості. Досить було таки цікаво готуватися до практичної частини здачі екзамену. От, для мене це була така нова можливість, от, тому я спробував це досліджувати і, ну, детально готувався до цього. Отже, все по порядку. Тобто почну, мабуть, із плюсів, щоб не так було <laughs> страшно. От, плюс заключається в тому, що маршрут, по якому здається практична частина, його можна пішком пройти і подивитися, деякі знаки, от, деякі, значить, повороти, все перевірити, от, і якось більш-менш підготуватися до того, що тебе буде чекати. Другий момент – це також дається роздрукована така карта твого маршруту із усіма стрілочками, куди повертати, де зупинятися, де світофор, де, знову ж таки, знак, от, і, ну, на що потрібно звернути увагу. Ще один такий цікавий момент, що даються підсказки, тобто таку от роздруковану бумажку, де позначається особливо, на що потрібно звернути увагу. І тобто ні в якому разі не можна допустити помилок в цьому, бо за це будуть зніматися поінти. А якщо 3 поінта зроблено, тобто 3 помилки, по суті, да, то вже недопуск. Якщо вас цікавлять деталі цих всіх, тому що тут взагалі матеріалу, ну, доволі таки багато, бачите, написано це все. От, то ви пишіть в коментарях, я можу вам підсказати. От, а так, от, головне, на що потрібно звернути увагу, це саме на ці роздруковки, які дають. Далі мінуси. Мінуси заключаються в тому, що, <clears throat> щоб записатися на екзамен, потрібно чекати мінімум 3 місяці. Тобто черга така велика, от, що аж через 3 місяці буде вільне місце. От. І виходить, що якщо в той час не здаєш, то потрібно знов чекати, ну, знов десь приблизно 3 місяці. Кожна спроба здачі екзамену, перша безкоштовна, а наступні це платні. Як мінімум, ну, ціна варіюється в залежності від, знову ж таки, курсу єни, да? От, то десь $50. Далі саме практична частина, доволі таки цікава, знаєте. От. Тому що особливість заключається в тому, що все фіксується. Такої пристальної уваги за собою я ще ніколи не відчував. Тобто, як тільки ви підходите до машини, в якій будете здавати екзамен, офіцер фіксує вашу поведінку, як ви підходите, що ви робите, де ви перевіряєте, як перевіряєте стан машини. От, потім сідаєте, як ви сідаєте, от, чи дивитесь ви в усі, скажімо так, зеркала, які є, праве, ліве, тобто кермо, як пристягуєтеся. От. Тобто це все потрібно чітко виконувати в рамках правил. От. Далі рух на дорозі. От. Чи перевіряєте ви зеркало дальнього виду, чи перевіряєте ви бокові зеркала, чи перевіряєте ви фактично, да, своїм оком сліпу зону. От. Ну, тобто все потрібно чітко виконувати. На жаль, з першого разу мені не вдалося здати, от, тому що я, ну, якось рухався доволі таки швидко, скажімо так, ну, так як я звик, от, а в Японії так не прийнято. Тут потрібно трішки повільніше, от, трішки, ну, чітко фіксувати і чітко показувати, дивитися зеркало, да? От, ну, дальнього виду, бокові зеркала, тому що тут в Японії часто їздять велосипедисти, тому потрібно обов'язково перевірити сліпі зони, чи нема там нікого. От. І, ну, от таких от моментів було багато, тому мене і забанили. Сказали: хлопець, піди підвчи ще правила практичні, тобі ще тут не місце. Ось так воно було. Ну, тобто, після першого такого досвіду я врахував ці всі помилки. От, і вже більш впевненіше почувався, враховуючи цей досвід, і здав з другого разу. Ну, тобто, звичайно, здати можливо. От, і в мене був автомат, ну, в плані, ну, машина на автомат управління, да? Тому в цьому плані трішки було простіше. Хоча тут рідкість, але все ж таки теж здають люди і на механічній коробці передач. Можу сказати, знаєте, так от з впевненістю, що особливість здачі правил тут в Японії заключається в безпеці. Тут неймовірно от, слідкують за безпекою, за твоєю саме, ну, то, як ти рухаєшся. Надзвичайно тут важливо саме слідувати тим правилам, які встановлені. Тут дуже строго, да, до цього відносяться. От, і тому всіх водіїв, які хочуть отримувати права в Японії, їх муштрують саме, щоб вони виконували ці правила. Я хочу сказати, що з усіх кандидатів, які здавали разом зі мною, буквально більше половини не здало. От, і це говорить про те, що офіцери досить уважно відносяться до саме деталей, от, і до всіх правил, щоб вони дотримувалися. От, тому, ну, здати можна, але дуже уважно потрібно готуватися і дотримуватися всіх стандартів, які саме запроваджує японська система.
Хочу ще зачитати такий досвід однієї моєї знайомої, яка здавала екзамен з водіння тут в Японії. Отже, слухайте. 2 тижні перебувала в школі водіння в іншому місці. Здала екзамен на навички водіння. Повернувшись додому, пішла в місцевий заклад для складання письмового іспиту. Для цього треба зареєструватися десь за тиждень, використовуючи дані, що ти отримав у школі після того, як здав іспит. З третьої спроби здала. Треба більше 90 балів. І в той же день отримала посвідчення водія. Це був самий стресовий період мого життя. Скільки я ще ніколи не панікувала, як коли вчилася водінню, бо школа була як армія. Дуже сурові правила, дідовщина, крики, але досвід цікавий. Ніколи таких японців не бачила. Але, напевно, все це постанова, щоб скоріше і краще все запам'ятати. Ну, ось такий цікавий досвід. Я надіюсь, вам було корисно послухати. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися, ставте лайки, шерте друзям, коментуйте. Чекаю на ваші коментарі. Можете теж поділитися вашим досвідом здачі екзамену по водінню машини. От, щасливо і до скорої зустрічі!